Вірш Лесі Українки "Сльози - перли", посвята Іванові Франкові. Стороненько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею, в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо. Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємне, чому ти не зійдеш на землю із неба, осяяти землю безщасною треба? Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь боре. Ой, горе. О, люде мій бідний, моя ти родина, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні незагоєні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе? Ой, Боже. Коли все минеться, чи згинем без долі, прокляття рокам, що спадають без сили? Навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле. Україно, плачу слізьми над тобою, недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе цією тяжкою журбою. Гай-гай, невелика послуга. Чи я ж би такої бажала роботи, чи я ж би терпіла бридкі твої пута? Багато у серці моїм і одваги, й охоти, та я ж у кайдани закута. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили, огнисті навіки. Ті жалі гіркії, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами, чи можем ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді Побивається нами, де ж тута веселе, веселого слова здобути. От знову ридання, оті навіснії у грудях мені закипають. Ой, доле, невже ці ридання тяжкі голоснії, отак надаремне лунають? Говорять, що у матері сльози гарячі і тверде, міцне як каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сили, коли туга вразить у край те серденько зомліле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину, заснути знов як перш вона не зможе, вона боротись буде до загину, або загине, або переможе, або загибель, або перемога. Ці дві дороги перед нами стануть. Котра з них двох нам судиться дорога? Дарма повстанем, бо душа повстане. Так плачмо, браття, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має, хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає.